Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про те, як стати блогером та заробляти від тисячі доларів в місяць на партнерках. Я власник арбітражної команди YouTeam. Ми заливаємо трафік з YouTube, а для цього ми купуємо контент або створюємо його самі, щоб потім монетизуватись за рахунок партнерок. Переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь, як блогеру-початківцю побудувати стратегію свого розвитку та залучати безкоштовний органічний трафік, щоб заробляти на партнерському маркетингу. Перша помилка, яку допускають більшість новачків, це контент заради контенту. Ви десь колись бачили, що блогери заробляють просто на продажі реклами. В них кожного дня виходить якийсь рекламний пост, або рекламна сторіс, або рекламний відос на Ютубі, і от з цього вони заробляють. Але мало хто розуміє, що час на збір підписної бази для того, щоб продати хоча б одну рекламу, він дуже великий. І більшість блогів, вони так і не дістаються до першої цілі продажу першої реклами. Працювати довгий час без розуміння перспективи і надіятись на те, що до вас прийде рекламодавець, і нерозуміння того, коли він прийде, на якому етапі, а що, а як. Тобто це все дуже сильно виснажує, якщо немає грошового фідбеку, і ви, наприклад, студент, то вам ще півбіди, так, ви ще можете там десь піти поїсти в столовій, так, вам десь батьки дали якихось грошей, ви, в принципі, не дуже сильно паритесь. Але коли у вас вже є сім'я, і ви в це пішли як в свою роботу, і немає грошей, то, ну, я так робити не рекомендую і рекомендую перейти і сфокусуватись ось на чому. По-перше, забудьте про формат, коли ви генеруєте контент заради того, щоб зібрати підписну базу. Просто забудьте про це. Не думайте. Думайте про те, як робити контент, який буде відразу продавати якісь продукти. Ось тут можна з перших же відосів заробити якісь перші гроші. Контент заради контенту не працює. Контент навколо продукту – ось на що треба сфокусуватись. Наприклад, якщо ви тревел-блогер, то в ваш контент можна нативно інтегрувати такі продукти, як, наприклад, Booking, як, наприклад, різні каршерінги, або якісь мобільні додатки для подорожів, або якісь агентства, які можуть продавати якусь путівку або якусь екскурсію в рамках цієї країни, де ви зараз знаходитесь. Це все інтегрується в ваш контент, ви це продаєте і отримуєте партнерську комісію. Якщо ви любите техніку, чи якісь мобільні аксесуари, чи якісь гаджети додаткові для компа, ноутбука і так далі, то ви можете просто запартнеритись з якимось e-commerce проектом. Той же самий Мойо дає два з половиною відсотки з продажів, Comfy, по-моєму, дає три відсотки з продажів. Розетка зараз закрилась, тобто вона зробила свою партнерку умов, я там не знаю, але можна напряму з ними працювати, так?
І потім навіть домовлятись з цим магазином, щоб вони вам відправляли товари на огляд, а ви для них генерували трафік і забирали свою комісію з продажів. Звичайно, не з усіма магазинами вийде домовитись, але деякі підуть вам на зустріч, і ви зможете обирати і товари, які вам цікаві для огляду, і ще й з цього заробляти додаткову комісію. А потім вже, коли прийдуть інші рекламодавці, вже продавати рекламу. Але ви вже з перших своїх відосів почнете отримувати перші замовлення, і це дуже важливо на старті. Якщо ви любите спорт і ведете огляд якихось матчів чи якусь спортивну аналітику, то, звичайно, тут ви можете підібрати якісь букмекерки для того, щоб монетизувати цей трафік. І це буде працювати ідеально. Насправді, варіантів монетизації будь-якого блогу дуже багато. Вам просто треба підібрати список релевантних оферів вашій аудиторії, тобто ці офери мають відповідати інтересам людей, які на вас підписані. Якщо у вас є складнощі з підбором продуктів, які ви можете запропонувати своїй аудиторії, то напишіть в коментах свою нішу, і я постараюсь підібрати офери конкретно під ваш випадок, або хоча б просто порекомендувати, що можна взяти. Думаю, ви зрозуміли, що якщо робити блог не просто заради теоретично майбутніх рекламодавців, а відразу навколо якихось продуктів, то з перших відео ви почнете заробляти якісь гроші. Це фундаментальне рішення, яке, на жаль, більшість новачків не розуміють, і блоги так і помирають, не продавши свої першої реклами і не зрозумівши, як взагалі рахується математика в блозі. Наступне питання, яке виникає у більшості початківців: а яку платформу обрати? Куди знімати контент? На YouTube, в TikTok, чи в Insta, чи в Telegram? Де починати? Для цього треба зрозуміти відмінності кожної платформи і що вони пропонують. Наприклад, TikTok та Insta – це рекомендаційний трафік. Це означає, що людина, яка не шукала цей контент, просто перегляне і знайде його в стрічці. Вона гортала свою стрічку, побачила ваше відео і теоретично, якщо ваше відео правильно зроблене, з усіма правильними закликами по сценарію продаючому, то ця людина може перейти на ваш сайт або на сайт прокладку, або в телеграм-канал і там зробити конверсію, купити у вас щось. Це тільки теоретично, тому що ми, наприклад, не тестили цю історію, але бачили приклади кейсів, де це працює. Просто створюється контент, в рамках цього контенту говориться, що всі посилання на послуги або товари будуть в шапці нашого профілю. Переходьте, купуйте. Людина, подивившись відос, переходить і робить конверсію. З цього ви отримуєте свою комісію. На старті точно не рекомендую писати пости та вести сторіс, тому що якщо у вас немає підписної бази, то пости та сторіс не генерують додатковий трафік. Краще знімати рілси, якщо це Instagram, або йти в TikTok, щоб отримувати ось цей перший трафік з рекомендацій, який можна монетизувати за рахунок партнерок. Далі говоримо про Telegram. Telegram – це крута платформа для того, щоб акумулювати трафік. Ви просто з тих же самих рілсів чи TikTok Переливаєте трафік в Telegram, збираєте свою підписну базу і далі вже в Телеграмі їм продаєте. І ось чому це треба робити. В Телеграмі, на відміну від Тіктока та Інсти, набагато більше охоплення по вашим підписникам. Тобто, якщо у вас в Тіктоці може бути сто тисяч підписників, так, і в Телеграмі сто тисяч підписників, то в Телеграмі вас може переглянути ваш пост, який ви написали, до там п'ятдесяти тисяч людей, а в Тіктоці ваша аудиторія, яка на вас підписана, взагалі може не побачити ваш пост, тому що ви, знову ж таки, показуєте тільки рекомендаційним людям. І якщо один відос у вас залетів на мільйон, то наступний не факт, що взагалі на якийсь трафік зайде. Він може набрати триста переглядів. І це от така відмінність. Тому всі і переливають трафік з Тіктоку, з Інсти, з Ютубу в Телеграм, щоб потім в Телеграмі комунікувати з аудиторією і там продавати, тому що охоплення по підписникам набагато вище саме в Телеграмі. По факту модель дуже проста. Ви робите огляди на ваші товари чи послуги. Наприклад, ви обрали ноутбуки. Зробили відео топ п'ять ноутбуків дешевих для школярів, і потім в цьому ж відео, в кінці цього відео говорите, що всі посилання на ноути з огляду будуть в нашому телеграм-каналі. Людина, яка подивилась ваш відос, теоретично розуміє, що якщо вона перейде в телеграм, там вона може натиснути на посилання і купити цей ноутбук. Ось так і працює перелив трафіку. Але є і мінус в Телеграмі. Мінус той, що він не генерує додатково нового трафіку. Тобто у вас немає змоги робити якийсь контент для того, щоб до вас приходила нова аудиторія. Тому от в парі використовувати Інсту, TikTok плюс Telegram, або YouTube, TikTok плюс Telegram, або все плюс Telegram – це класна тема. Окремо Telegram як бізнес, ну, є люди, які це практикують і закуповують просто платну рекламу в інших телеграм-каналах, щоб розвивати свій, але я сьогодні буду розповідати трішки про інше. Я говорю про те, як стати блогером і безкоштовно залучати цільовий трафік, щоб потім його монетизувати партнерками. Що стосується YouTube, то це поєднання рекомендаційного трафіку та пошукового. Цим YouTube вирізняється та має перевагу над тим самим TikTok чи Інстою. Тому що, якщо ми говоримо про рекомендаційний трафік, то людина гортає стрічку, бачить ваш відос. Так, вона теоретично може щось у вас купити, але це не максимально цільова аудиторія. А якщо ми говоримо про YouTube, то людина може зайти в пошук, написати, наприклад, найкращі ноутбуки, знайти ваше відео і потім вже купити, тому що вона і шукала ноутбуки, які їй були потрібні, і ви закрили її побажання. На Ютубі ми просто закриваємо потреби людей пошуковим ось таким трафіком. Оптимізуємо правильно наші відео, виводимо їх в топ видачі, отримуємо звідти трафік, за цьому і заробляємо. Звичайно, у Ютуба є також можливість потрапити в рекомендації, і це дає значний буст вашим відосам. І тому YouTube буде кращий, ніж Інста та TikTok, тільки через те, що тут максимально цільовий трафік, який буде відповідати вашим продуктам, які ви будете продавати.
З інформацією, яку я тільки що озвучив, ви, в принципі, можете вже приймати якесь стратегічне рішення по вибору ніші, по підбору якихось оферів та по вибору платформи, на якій ви будете працювати. Тепер залишились тільки деталі. І перша дуже важлива деталь – це продаючий сценарій. Вам треба розуміти, що не просто знімаючи контент, ви будете заробляти. Треба робити його таким, щоб люди, переглянувши це відео, точно або з великою вірогідністю переходили на ваш сайт або на сайт вашого партнера і робили замовлення, з яких ви і будете заробляти гроші. Відео про продаючий сценарій вже є на моєму каналі, тому прикріплюю його ось тут, переходьте, дивіться, а ми продовжуємо. Наступна деталь – це підбір партнерки. І тут також на своєму YouTube каналі я зробив відос топ п'ять сі пі ей партнерок, з якими ми працюємо. Переходьте, дивіться, а ми йдемо далі. Цей відос можна вважати завершеним для тих, хто знайшов відповіді на свої питання і тепер зрозумів, як стратегічно побудувати свій блог так, щоб він приносив прибуток. А для тих, хто хоче потрапити до нас в команду, відео тільки починається. Якщо ви хочете запустити спільний проект на YouTube і попрацювати в рамках нашої команди YouTeam, то для вас є два варіанти співпраці. Перший варіант для тих, хто вже вміє працювати на камеру і живе в Києві або в Броварах. Для вас ми можемо надати всю інфраструктуру для створення прибуткового проекту. Що сюди входить? Перше – студія для створення відео. Тобто ця, де я зараз сиджу з камерою, світлом, звуком, ну і в принципі всім, що тут є. Друге – це підбір прибуткової ніші та оферів під ваш проект. В нас є можливість та контакти різних інтернет-магазинів, різних партнерок, з якими ми в тісних взаємодіях працюємо. І в них ми можемо брати товари на огляди, брати якісь послуги на огляди, брати якусь можливість додатково протестувати якийсь функціонал якогось сайту за безкоштовно якісь платні тарифи. І це ми можемо надати вам як нашому партнеру. І третє – це стратегія проекту та нетворкінг. В такому оточенні буде набагато простіше зростати, ви можете спілкуватись напряму зі мною або з командою, обговорювати проекти, дивитись на успіхи та невдачі інших і так зростати разом. Ми віддаємо долю в проекті, а яку конкретно, це ми вже обговорюємо на персональній зустрічі, і потім все залежить від вас. Графік в нас вільний, нам, звичайно, вигідно, якщо ви будете кожного дня записувати контент, але якщо ви раз в тиждень приїдете на офіс, щоб відзнятися, потім тиждень десь працювати на основній роботі, це також окей, тому що ми все ж таки працюємо на партнерських відносинах, в нас якась доля в проєкті, у вас якась доля в проєкті, і ми разом йдемо до якогось результату. Якщо ви не працюєте, то, звичайно, ми не втрачаємо той кост, який ми б віддавали просто блогеру на зарплаті.
Нам цікаво все ж таки залучати проект-менеджерів, які будуть бачити всю аналітику, всі цифри, і потім ми будемо разом зростати, тому що так і зароджувалась і зараз працює наша команда YouTeam. Нагадую, що ми знаходимося в Броварах, це за десять хвилин їзди від метро Лісова, що в Києві, тому якщо вас пропозиція зацікавила, то пишіть мені в Телеграм, посилання буде в описі під цим відео. Попрошу відразу себе правильно презентувати, щоб ви не написали «Привіт, я по вакансії». По якій вакансії, куди, де. У нас дуже багато різних може бути вакансій, і тому напишіть відразу шаблонно, хто ви, з якого ви міста, що ви вмієте робити на Ютубі, і напишіть, що ви хочете запустити партнерський проект, які у вас плани. Якщо планів немає, то скажіть, що я б хотів би дізнатись, а які ніші будуть доступні, в яких би я міг працювати. Якщо у вас вже є якась ніша, яку ви розглядаєте як перспективна, то ми можемо з вами її обговорити. Тому просто двома словами не пишіть краще взагалі. Якщо ви хочете все ж таки працювати, то напишіть про себе максимально детально, і потім ми знайдемо якісь можливі варіанти співпраці. Другий варіант співпраці для людей, які ще ніколи не працювали з Ютубом, взагалі не розуміють нічого, у них точка старту це нуль, то ви можете пройти на наше навчання YouProfit, воно коштує п'ятнадцять баксів, максимально дешево. Пройти його, якщо вам підійде, сподобається, ви зрозумієте, що все ж таки хочете працювати в цьому напрямку, то потім, звичайно, welcome в команду, ми будемо вас чекати. Якщо у вас немає можливості їздити до нас на студію, щоб робити тут нормальний контент, але у вас є можливість створювати цей контент вдома, то ви також за допомогою цієї інфи зможете полу-, отримати базу, з якою запустите або свій проект самі, або запустимо партнерський проект разом з нами. На цьому відео буде завершуватись. Дякую, що переглянули його до кінця. Якщо відос вам зайшов, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Там буде ще дуже багато прикольної інфи про арбітраж трафіку. Ще раз дякую за перегляд. До зустрічі!